Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прогримів вибух на залізничному мосту в Криму, унаслідок чого з колії зійшли 5 вагонів із боєприпасами. Рух поїздів призупинено по всьому регіоні. На жаль, потяг не був на середині мосту, тому весь удар припав на Тузлу, хоча Кримський міст постраждав також. Військовий експерт Роман Світан вказав, що при наступному ударі можна також задіяти надводні безпілотники, як і у випадку з Кримським мостом. Українські військові для удару по логістиці росіян повинні знищити не тільки Кримський міст у Керчі, але також і міст через Міуський лиман в районі Таганрога. Причому цей об'єкт ще більш пріоритетніший, оскільки через нього окупанти перекидають близько двох третин своєї військової техніки в Україну. Про це в ефірі 24 каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Таганрозький міст приблизно такий же, як і Чонгарський. По Чонгару ми добре вдарили, до Таганрозького ми теж дістанемо тими засобами ураження, які є. І я думаю, найближчим часом, якщо буде дозвіл на таку роботу, треба б знищити ще й Таганрозьке міст. Через Таганрозьке міст йде 70% військової амуніції, тоді як через Керченський 30%. Тому він також важливий на знищення, як і Кримський, сказав він. Світан вважає, що для цього можна використовувати ті ж надводні безпілотники, якими сьогодні вдарили по Кримському мосту, а до цього атакували Севастопольську бухту. Коментуючи сам удар по Кримському мосту, експерт вказав, що одна із двох його автомобільних гілок може бути виведена з дії на термін до півроку, але щоб перерізати цей канал логістики росіян, в першу чергу потрібно знищити залізничний Кримське місто. Це був підрив мосту на виїзд з Криму. Поки буде працювати один проліт в режимі туди-назад, зменшить проходження вантажів, але військових вантажів точно не буде. Швидше за все будуть працювати чисто цивільні машини. Військові вантажі будуть вести залізницею. Залізничний міст поки ще не пошкоджений, але я так думаю, що не тільки поки, сказав Світан. За його словами, знищити залізничний Кримський міст можна буде після отримання далекобійних ракет ATACMS або ж іншими засобами ураження. На думку Андрія Крамарова, знищення Кримського мосту вкрай необхідне для деокупації півострова. На думку експерта, Крим можна звільнити шляхом облоги. Для цього необхідно зруйнувати Кримський міст, а також забезпечити вогневий контроль ЗСУ над півостровом і прилеглими територіями, зокрема на морі. Але для цього потрібна далекобійна зброя і засоби ураження. Крамаров нагадав, що від 2014 року РФ перетворювала Крим на військову базу, тому навіть якщо знищити усі шляхи постачання угрупування ворога, процес звільнення Криму не буде швидким. Думаю, ця облога триватиме протягом певного часу, не менше 3 або навіть 6 місяців. Переконаний він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.